Хотіла би почати з питання мови. Дуже багато останнім часом таких скандалів, що стосуються української мови. От з останнього такого гучного у Києві біля зупинки електрички Куренівка двоє чоловіків накинулись на волонтерку, яка якраз поверталася із похорону парамедикині Ірини Цибух. Вони викрикували антиукраїнські вислови, погрожували жінці. І після того, як вона почала фіксувати це все на телефон, накинулись на неї. Один чоловік вихопив телефон, а другий, здається, плюнув їй в обличчя і вдарив. Що думаєте з цього приводу і чому це російське шобло, назвімо це так, раптом починає піднімати голову у столиці?
Ну, це не шобло, це недобитки. Це старі ті комуністичні маразматики. Ще вони є, є ще ждуни, є просто якась декласована, люмпенізована публіка, наркомани. Стосовно конкретно цих осіб, які напали на українку і висловлювали, що вони там душили би за українську мову, то е, попередньо вони вже ідентифіковані, тобто ведеться народне слідство, я думаю, е, скоро будуть е, виховні з ними бесіди. Але, можливо, правоохоронна система впорається ще швидше, але якщо це зроблять громадяни, щоб трошки розвантажити роботу слідчих, то, може, це буде просто народна, народний урок етикети і любові до України.
А багато таких є, от, зокрема, у Києві, як гадаєте?
Вони в усіх містах є. Хтось із них наводить ракетні удари, як це був старий ще КГБшник у Львові. Хтось із них за гроші це робить, просто як найманець з ідейних мотивацій або просто як якийсь наркоман. Ну, це люмпанізована публіка, це сміття, яке є в кожному суспільстві. Ми ж бачимо, що в країнах Європи теж відбуваються диверсії, теракти на оборонних об'єктах і подібних речах. Зараз в Франції, да, було затримано е, зброд, там і громадянин Німеччини, і громадянин Болгарії, і українець, які там виконували російські провокації. Спочатку вони малювали якісь там щось на синагогах, потім вони виклали труни нібито російських, е, французьких нібито солдатів, які загинули там від росіян в Україні, ну такої там якби, ну, перформанси від Еф Ес Бе. Е, тобто це публіка всюди є, це, скажімо, є потреба народної профілактики. Реагувати, бачите таких, якби знімайте, пишіть в Ес Бе У, правоохоронні органи, або народними методами теж можна проводити громадське затримання подібних покидьків. Оцих, що в Києві, да, ми якби будемо над цим працювати, бо вони ідентифіковані. А можливо, вже працюють правоохоронні органи, вже вони будуть, ну тут уже, скажімо, наша зараз сили безпеки, вони дуже швидко оперативно працюють, але у них дуже багато серйозніших клопотів, чим якісь просто побутові йолопи. Тут уже може бути народна медицина спрацює.
Ну, а от те, що вони на третій рік війни дозволяють собі так виступати, так говорити, погрожувати м, таку агресію.
Ну, це росіяни, там же ж ума нема, це ж наслідки глибокого алкоголізму, е, пустоти в головному мозку, який зайняв е, там мумія Леніна. Тому, ну, це ідіоти, ну, тому тут нема нічого дивного. Ці люди є, треба просто бути обачними, треба досі ще е, вести перманентну роботу по їхньому виявленню. І народ України тут як та от мережа, яка має їх знаходити, шукати, звертати увагу і допомагати нашим силовим структурам, да, подібний елемент виявляти. Це, ну, природні безкінечні процеси в будь-якій державі вони є, ці йолопи, ідіоти, тим більше, коли війна, тим більше, коли стільки років було промиття мозку комуністами, відсутність люстрації з чотирнадцятого року практично, ми ж розуміємо, у нас компартія, ще скільки цих людей десь було тут бігало, ну, Петро Симоненко коли втік з України. Скільки ж цих недобитків було тут, і щупальця О Пе Зе Же досі все присутнє, в Верховній Раді сидить. Тобто Московський патріархат, Ер Пе Це, Ф С Б досі веде активну підривну роботу. Навіть, як ми бачили, в Хмельницькій області вони ще штурмували український храм, і Почаєв під ними, Почаєв, тобто розсадник безпосередньо російських коригувальників вогня і вербувальників досі діє, якби, на жаль, ця держава не встигла там впоратися. В Лаврі десь на вісімдесят відсотків воно деокуповано, Почаєв ще окуповане. Тобто, ну, про що ми кажемо? Тільки нещодавно от знесли вже силами заледве ненародних там коштів, демонтаж був ларька Ер Пе Це Ф С Б біля Десятинної церкви, старовинної, да, української святині. Тому є ці елементи, вони, ну, треба бути обачними, треба зважати, треба допомагати правоохоронним органам і треба самим не бути байдужими.
Ну, тобто вони, можливо, відчувають безкарність, якщо так поводяться, якщо, можливо, якось жорсткіше це обрізати.
Ні, вони відчувають безглуздість. Це от як просто зомбі, які їм перерізано управління якби з Москвою, і тому вони от бродять по країні і завдають нам збитків. Ну, їх ще довго треба буде ловити. Це просто природній процес.
Ще одне питання про законопроект щодо військової поліції. На сайті Верховної Ради з'явився такий законопроект. Наразі документ отримав висновок Комітету парламенту з правоохоронної діяльності. Як ви вважаєте, чи на часі це, на часі такий законопроект?
Ну, я чув про велику проблематику військової служби правопорядку і обмеження їхніх повноважень, і, зокрема, можливостей з пошуку тих, хто е, залишив військові частини, перебуває в С З Ч. Тому, е, мабуть, цьому є необхідність. Я не фахівець цій галузі, я просто знаю, що військова служба правопорядку, вона дуже сильно перенавантажена і не, не, ну, не змозі просто при такій кількості військовослужбовців забезпечити порядок. І треба розуміти, що ну, це важлива функція, тобто ми маємо забезпечувати ну, порядок, тому що це робить деструктивний вплив на тих військовослужбовців, які виконують бойові задачі. Якщо буде безлад, якщо буде, от ми бачимо там різні є прикрі інциденти з нашими військовослужбовцями, де недоброчесні військовослужбовці, вони ж цим кидають тінь на всіх інших. Тому е, це складна тематика, безумовно, приємного тут мало, і ну, я тут не бачу лише, що В С П не вистачає, якби е, спроможностей, їм треба ця підтримка. Тому з цієї точки зору е, ця військова поліція має бути, мабуть, повернена. І ну, так само чув від адвокатів, які пішли служити на військову службу, вони теж відгукувались, що це явище якби е, ну, має бути осмислене, мають бути якісь законодавчі урегулювання, тому що зараз цього не вистачає. Але я тут не фахівець.
Чи правильно я розумію, що до військової поліції мали би піти хлопці, які, хлопці, дівчата, які служать у З С У? І якщо у нас і так у Збройних силах є мало...
Я, я, я не, не, не в матеріалі. Тут насправді, ну, яка специфіка, там, там же ж, очевидно, треба досить непогано знати закони, о, там є, ну, треба розумітися в військових оцих от речах, тому що це не просто якби, е, треба ж, ну, бути в матеріалі того, що військовослужбовець має робити, що не має робити, для того, щоб за це мати можливість карати, плюс мати певний час вислугу. Я не знаю, ну, е, я не в матеріалі цього питання, як це буде комплектуватися, сформуватися і перелік задач цих структур. Я ознайомлювався з законопроектом, але ну, там дуже багато підводних каменів, які я некомпетентний.
А от зараз теж активно говорять про мобілізацію або ж бронювання рятувальників, ну і частково про поліцію. Яке ваше ставлення до цього?
Ну, поліція, по-перше, воює. Є бригада «Лють», яка виконує бойові задачі, складні задачі. Це не щось там хтось там думає, десь там блокпости. Хоча і служба на блокпостах теж важлива, туди, до речі, долучаються, наприклад, спецпідрозділи Нацгвардії інколи після бойових виходів вони стоять на блокпостах. О, це є, це є бойові конкретно саме спецназ. Тому якби і блокпости теж якби служба має бути виконуватися, тому що ну, це війна, всі служби вкладають свій внесок і організацію роботи. Стосовно поліції, от вона бригада «Руть», вона виконує, «Лють», вона виконує бойові задачі, несуть втрати. Непроста у них служба, і туди тут багато залучено саме спецпідрозділів поліції. Патрульна поліція виконує бойові задачі досить чимало, і багато їх вже загинуло. І це різного роду діяльність від артилерії до дронів, до штурмових дій, і сильно воюють. Е, розширення цього, е, ну, це я там маю певну інформацію, я просто не знаю, що з цього можна казати, що не можна казати. Це поліція сама заявить стосовно того, де кого буде залучено. Чи більше, менше треба, це по результатам, я думаю, профільний комітет нацбезпеки може ознайомитися у поліції доповідь, скільки залучено працівників саме до виконання бойових завдань, і з цього можна буде судити, мало чи багато поліція воює, що не відміняє того, що поліція має ще забезпечити правоохоронну діяльність е, в тилу, так чи інакше. Стосовно Д С Н С, я знаю, що Не бронюються, у мене там товариш служить, що не бронюються саме лише ті фахи, де якщо ти гранатометник, стрілок або кулеметник, якщо це не менш затребувані фахи, то вони бронюються. Тобто, якщо ти знаходишся в Д С Н С, а у тебе, наприклад, там посада чи там М П З, чи там діловод, то з високою вірогідністю ти отримаєш бронь від Д С Н С. Але якщо були якісь зміни, це треба питати Д С Н С, тому що я володію інформацією станом там два тижні тому, до того, як понісся ця публічна дискусія, що там що скасувала бронь, не знаю, треба узнавати в Д С Н С, яка зараз ситуація.
Щодо ситуації на фронті, напередодні говорили, що шістдесят окупантів здалися в полон поблизу Вовчанська. Такі новини говорять нам про те, що на Харківщині відбувається перелом.
Ну, про перелом з мого рівня зараз обізнаності тут важко казати, це буде коментувати командування. А що ми точно знаємо, що туди були залучені багато Д С Р І підрозділи, і просто так як нам важко, і їм важко. Тому певний тоді час вони скористалися нашою дезорганізацією оборони на цьому напрямку. Саме, ну, тоді там ми бачили, змінили і командуючого оперативно-тактичним угрупуванням і поставили туди одного з заступників головнокомандувача генерала Драпатого. І, ну, очевидно, вже ми бачимо знаки і його управління, і те, що там бригади розібралися вже в хаосі, де що, які помилки, і да, ворог, оці його деколи сирі війська, ми знаємо, що там були долучені один армійський корпус Калінінградський або Кенігсберзький вже, і сорок четвертий армійський корпус, який формувався, наприклад, у Фінляндії. Його комплектація мала бути завершена тільки в двадцять четвертому році, але його вже кинули в бій. Відповідно, ці от підрозділи, вони, в принципі, сирі, тому що вони тільки комплектуються. І вони е, зараз несуть серйозні втрати, тому що коли вже там з нашого боку зроблена робота над помилками, очевидно, втрати будуть великі. Ну і травень місяць він став абсолютно рекордним по числу втрат, пораненими і вбитими для Російської Федерації. Абсолютний був побитий рекорд часів повномасштабки. І це так само на це харківський наступ це вдався. Ну плюс ми бачимо динаміка наступу там, якщо я не помиляюсь, вона практично впала до нуля. А для таких операцій, тим більше, що там зараз з нашого боку ми бачимо дозволені ці удари по Росії, тобто будуть, для них буде сюрприз, що будуть удари по штабах, по логістиці, то при таких операціях якби не може бути динаміка дуже повільною. Ти або швидко наступаєш, або ти впираєшся, тому що наша сторона готується. Тому, очевидно, харківська операція е, зараз росіяни не добилися значних результатів, і якщо нам вдасться переломити ситуацію, що мені так здається можливо, е, то ну, вона буде, в принципі, провальна. Вони зазнали великих втрат е, і далі будуть так само зосереджуватися на Донбасі. Я думаю, що у них буде от літом зосередження, да, це операція з півночі, з півдня, намагатися створити якесь там піджати таке невелике, хоча б спроба оточення, от саме Нью-Йорк-Торецьк, це от, е, щоб якось там знову ж таки торгуватися або показати, що вони знову ж таки спробували е, відхопити значний шмат наших територій. Ну, побачимо, чи не це вдасться, тому що це для наших уже е, не сюрприз, плюс мобілізація йде, плюс е, так чи інакше скоро буде задіяння Еф шістнадцять, маємо літаки оці, які вже е, Д Р В О у нас з'явились вперше в історії України два шведські, тому е, Дуже динамічна ситуація і важко наперед гадати, але харківська, харківський наступ росіян, він закінчився там, як і мав. Недостатня кількість військ для того, аби щоб там добратися до Харкова, мала динаміка, великі втрати. Тому, на щастя, не сталося те, що вони створили там угрупування наших військ, які на, на розташовані на Куп'янському напрямку, не вдалося в них цього. Ну і, звичайно, до Харкова підійти теж не вдалося. І навіть Сумський напрямок ми теж бачимо, вони зараз не почали наступальну операцію. Ну, очевидно, іде все не по плану у них. Сподіваємось, так буде надалі.
А от якщо говорити про основний плацдарм, бої на Донеччині, що саме зараз там відбувається?
Ну, там, безумовно, дуже важко, тому що там задіяні найбільш е, боєготові російські війська, і комплектація саме по е, бронетехніці, там бронемашинах там найкраща. Тому що якщо брати південь і північ, там вони задіють, наприклад, в наступальних операціях Т шістдесят два, старий танк, то на Донбасі, безумовно, задіяна найкраща їхня техніка з тої, що є. Там теж є постійно вічний нестача, некомплект. От, тому на Донбасі, звичайно, нам буде найважче. І основний удар, на мою думку, буде тривати далі на саме Донецькому напрямку. Там вони будуть, харківські операції мала на меті відвернути увагу наших військ або розтягнути наші десь туди зусилля, але теж мали бути результати на півночі, але вони їх не добилися в тому об'ємі, якому хотіли. Але Харків, думаю, це була така психологічний якби блеф, операція, десь там спробувати підтиснути Харків, спровокувати паніку місцевого населення. Те, що от ми, наші ж багато наших громадян розганяли, що все, в Харків знов зайдуть, знов будуть пригород Харкова. Е, поки що їм це взагалі не вдається. Я думаю, що далі у них буде це Донбас. Е, там у них, ну, угрупування військ, які на Харкову там було нависало, це було там ті, що приймали участь в цьому наступі, ну там кілька десятків тисяч, там може двадцять, може там тридцять, і то я не думаю, що там було задіяно тридцять тисяч військ. А Донбас, да, від е, півночі Луганщини до Вугледару, це там більше двохсот тисяч військ. Це зовсім інша пропорція, зовсім інша боєготовність і насиченість, тому однозначно я думаю, що Донбас далі триває наша основна гаряча точка.
Знаю, що маємо вас відпускати. Ще останнє питання. Говорять про можливі е, такі осінні е, умовні переговори. Чи вони реальні? Що думаєте про це?
Я думаю, що зараз те, що відбудеться в Швейцарії, це буде як прелюдія. З нашого боку на випередження ми діємо, щоб затіяти певний такий дипломатичний контур, сформувати певні позиції. Дуже багато президент, ми бачимо, зараз об'їжджає країн з візитом своїм. Тобто ми на випередження під себе формуємо цю дипломатичну таку рамку. На осінь ми бачили, що писала західна преса, що Євросоюз готує певні перемовини в Дубаї, як перемовники будуть там. І ми бачимо, що да, ну, Китай явно посилає ці ознаки е, посили, ну і американці. І з свого боку ми бачимо наші партнери, вони для того, щоб росіян схиляти до більш адекватних позицій перемовних, то вони з нашого боку, да, вони дозволяють ці от удари по Росії, подібні кроки, вони очевидно показують Росії, що перспектив немає шантажувати нас і Захід, тому що з нашого боку теж буде посилення. По-перше, у нас відбувається мобілізація е, з усією проблематикою, там хтось верещить, пищить, ну ми не можемо втратити державу, тому що потім буде новий голодомор і всі наші попередні втрати нам здадуться якби ще квіточками.
Попри те, що вони для нас дуже близькі, всі загиблі побратими і наше цивільне населення. Тому я думаю, що, можливо, ця от дипломатична карта, вона буде розгорятися до осені, якісь будуть такі більш інтенсивні події, але все покаже поле бою. Тому не забувайте Збройні сили, донатьте, підтримуйте воїнів. Хто зараз боїться Т Ц К, не бійтесь Т Ц К, підпишіть контракт і ви потрапите саме в ту частину, з ким ви підписали контракт. І е, зараз е, поле бою вирішить тим, що буде прийнято на цих мирних перемовинах, наскільки росіяни обламаються, наскільки вони не зможуть виконати свої задачі, наскільки ми зможемо давати нові якісь перспективи контрдій і покажемо, що вони несуть великі втрати, тому що росіян теж дуже проблемна з мобілізацією, і демобілізація не пахне. Тому поле бою покаже, якщо розвиток от саме на землі, саме в бою, саме в окопах, да і на небі, воно покаже, якими будуть ці перемовини, або якими будуть вихід на ці перемовини там з осені, там на зиму чи може й на весну.